Протягом минулої доби російські окупанти продовжували обстріли мирного населення Куп'янського, Харківського, Богодухівського, Чугуївського та Красноградського районів Харківщини. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району внаслідок обстрілу був пошкоджений та зайнявся заклад освіти. В Чугуївському районі пошкоджена інфраструктура агропромислового підприємства. У Красноградському районі місцеві чули вибух за межами населених пунктів, без постраждалих та руйнацій. Спрацювали наші повітряні оборонці. За інформацією Центру екстреної медичної допомоги, протягом доби в Куп'янському районі госпіталізовано з пораненнями сім людей. В Харківському районі на міні підірвався та отримав поранення сорокадев'ятирічний чоловік. Мінна небезпека в області залишається високою. Триває процес розмінування. Піротехніки Де Ес Ен Ес протягом доби обстежили майже двадцять шість гектарів території області та знешкодили сімсот сорок вісім вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення тривають активні бойові дії. Наші захисники продовжують бити ворога, використовуючи весь доступний їм арсенал.